Вітаю тебе на першому уроці літературного читання. Ми починаємо вивчати новий предмет, на якому ми будемо читати багато нового та цікавого, дізнаватися щось нове і ділитися своїми думками. Сьогодні ми знайомимося з віршиком Наталії Тріщ «Вересень школярик». Та для початку пригадаємо правила роботи на уроці. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Скажи, коли називають дітей учнями чи школярами? Так, коли вони вчаться в школі. А чому учнів називають учнями? Що ж вони таке роблять? Так, звісно, вчаться, учаться, вивчають щось нове для себе. А тоді чому школярів називають школярами? Так, тому що вони ходять до школи, молодчинка. А чи обов'язково учні повинні бути школярами? Пригадай на свій літній відпочинок. Спробуй описати його, використовуючи всього п'ять слів. Я теж спробую, можна? П'ять слів. Сонце, друзі, відпочинок, фрукти, веселощі. Ну а ми тим часом знайомимося з підручником з літературного читання. Він також називається «Українська мова та читання». Давай роздивимось уважно, що зображено на обкладинці. Так, велике, велике дерево. А хто укладачі цього підручника? Придивись-но. Хто написав цей підручник? Перший рядочок тексту нам це підказує, що цей підручник нам, нам написали пані Надія Кравцова, Валентина Романова та Алла Савчук. Уяви, будь ласка, що ти знаходишся поруч з дітками на малюнку. Що ти бачиш навкруги?
А про що ти розмовляєш? Саме в цьому підручнику з чудовим і неймовірним деревом і будуть знаходитись завдання з літературного читання. Ну а щоб ми його не плутали з підручником з української мови, придивись уважно. На маленькій хмаринці, яку я зараз обвела, написано «Частина друга». Саме друга частина і потрібна нам для уроків читання. Відкриємо наш підручник. Одразу за обкладинкою ми побачимо державні символи нашої країни. Правильно. А які у нас державні символи? Державний герб, головний знак країни, державний прапор і державний гімн. А поруч на яскравому рушничкові багато-багато слів, які можна сказати про нашу Україну. Це і буде твоє домашнє завдання – уважно їх прочитати самостійно по закінченню цього уроку. Домовились? А ми добре запам'ятаємо, що коли ми тільки-но відкриваємо підручник, то ми зустрічаємо форзац. Ось це місце в підручнику, одразу за обкладинкою. Форзац. У багатьох підручниках тут ховається багато цікавого. Перегорнемо сторіночку і побачимо титульну сторінку. Так, абсолютно правильно. На титульній сторінці ми можемо побачити і хто написав підручник, і як він називається, і для якого він класу, яка частина підручника. Знову перегорнемо сторіночку. І тут ми побачимо умовні позначки підручника з літературного читання. Давай ознайомимось з ними. Ось ця позначка нам підказує «Підготуйся до читання». Один хлопчик підказує, що це завдання – читання для себе. Позначка з двома учнями нам каже «Читай для когось».
Ось така позначка нам покаже, що це завдання треба прослухати або навіть переглянути відео. Дати відповіді на запитання або провести дослідження нам допоможе ось ця умовна познач... позначка. А за мудрою совою з великою кількістю книг ховається словникова скарбничка. Цікаві слова нашої мови, ті, які треба запам'ятати або зрозуміти. Отже, відкриємо наш підручник на сторінці чотири. І на сторінці чотири нас одразу чекає перше ж завдання, в якому треба щось дослідити. Тут сховались два прислів'я. Але деякі слова в цих прислів'ях склеїлись. Треба розібратися і прочитати все правильно. Тож, постав відео на паузу та прочитай ці прислів'я, поділяючи текст на окремі слова. Пригадай, при читанні між словами ми робимо малесенькі паузи. Спробуй виконати це завдання самостійно. Давай перевіримо, чи вдалося тобі це зробити. Поділимо текст на окремі слова. Там, де з'явились рисочки, треба зробити маленьку паузу. Прочитай ці прислів'я ще раз, але вже з підказками. Школа – країна знань. Наука для людини, як сонце для життя. Які чудові прислів'я! Тож не гаємо часу. Сідай зручненько і прослухай чудовий віршик, який написала Наталія Тріщ. Назва вірша «Вересень школярик». Через поле по стерні у міста і села йде в солом'янім брилі вересень веселий. В нього квіти у руці і новий портфелик. Розцвітає на щоці сонячний метелик. Голосний несе дзвінок. Дзінь-дзілінь лунає. Він до школи на урок школярів скликає.
Мені дуже подобається цей віршик. А який у тебе настрій після слухання цього вірша? Про який день йдеться у цьому вірші? В який день дзвінок голосно всіх скликає до школи? Так, перше вересня, звичайно. А який настрій у вересня, як ти думаєш? Спробуй це довести. З чого ти взяв або взяла, що у вересня саме такий настрій? Так, адже у віршику нам прямо кажуть, що вересень веселий. І у нього квіти у руці, і новий портфелик, і розцвітає на щоці сонячний метелик. Ти послухав або прослухала вірш. А які слова в ньому тобі були невідомі? Так, зустрілись два слова, які можуть бути нам невідомі. І перше слово – стерня. Що ж таке стерня? А це незрізані рештки нижньої частини стебел, які залишаються на полі після жнив. Скосили хліб на полі або жито, або пшеницю, або овес. А малесенькі залишки стебел – це і є стерня. А ще нам зустрілось ось таке слово – бриль. Бриль – це традиційний український чоловічий літній головний убір. Зазвичай бриль в давнину робили з плетеної соломи або очерету. Тож тепер ти знаєш, що таке стерня та бриль. Ти не стомився чи не стомилась часом? Пропоную трохи відволіктись та відпочити. І запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо Макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй Макарену.
Відчувай Макарену, пострибай Макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід.
Макарена ось тут, Макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй Макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом, на прогулянці з татом. А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, Макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Рухи Макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи Макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг. Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла. Танець Макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй Макарену, нехай нас несе. Ми з тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену. Ми із тобою танцюємо Макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює Макарену, ей, Макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Відпочивши і потанцювавши, повертаємось до роботи. І повертаємося до віршика «Вересень школярик». Час прочитати його самостійно. Тож постав відео на паузу, самостійно прочитай цей вірш у підручнику або з екрану. Не поспішай, читай уважно, промовляй чітко всі звуки. Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
Давай ще раз уважно роздивимось наш малюнок. А чи відповідає малюнок змістові нашого віршика? Намальовано те саме, про що розповідається у віршику. Хто зображений на цьому малюнку? Я теж думаю, що це вересень. А чи таким ти уявляєш вересня школярика? А що ще можна домалювати? Мабуть, щось таке колюче, що залишається після жнив? Дай відповідь на запитання. З яким настроєм ти сьогодні прийшов до школи на урок? А як ти готувався чи готувалась до сьогоднішнього дня? Що ти бачив чи бачила дорогою до школи? А кого зустрів чи зустріла? Що особливого сьогодні ти запам'ятав чи запам'ятала? А що ти знаєш про нашу школу, про свою школу? Розкажи, будь ласка. Інколи, коли нас просять щось розказати, дуже важко скласти розповідь, правда ж? Буває. Тому давай навчимось складати висловлювання. Я пропоную потренуватися. Від імені кого ми будемо складати сьогоднішнє висловлювання? Від імені книги. А для кого ми будемо складати нашу розповідь? Для дітей. Складемо висловлювання у форматі листа. Тобто спробуємо написати усний лист від книги до учнів. А ось темою нашого листа буде знайомство. З чого ми можемо почати лист? Як ти думаєш?
Так, із звернення і привітання. Наприклад, книга може написати так: «Добрий день!» І назвати того, до кого вона звертається. Далі в листі ми будемо розповідати, для чого ми його пишемо. Наприклад, так. Мене звуть книга. Хочу познайомитися з тобою і потоваришувати. Протягом року ми разом навчатимемося. Я допомагатиму тобі гарно читати. Розкажу чимало цікавих історій. Ось так книга в своєму листі розповіла, для чого вона нам його пише. І, звичайно, кожен лист ми закінчуємо підписом «Твоя подруга книга». Тож кожен лист має починатися привітанням і звертанням до того, до кого ми пишемо листа. Далі в листі ми розповідаємо, хто ми при знайомстві і що ми хочемо зробити. В кінці обов'язково підписуємо лист. Хто цей лист написав? Постав відео на паузу і спробуй самостійно склати, скласти маленький лист від книги до учнів. Сподіваюсь, у тебе вийшло. А я хочу познайомити тебе з невеличкими цікавими фактами. Адже діти навчаються в школі у всіх країнах світу. Наприклад, у фінських школах учні відповідальні за своє навчання та визначають, що для них корисніше. На уроках фінським школярам дозволяється займатися своїми справами. Якщо на уроці читання або літератури всі переглядають фільм, але комусь, якомусь учневі не цікаво, то він може почитати книжку. А ось у Франції, окрім звичайних перерв, учні мають ще двогодинний обід, під час якого вони можуть сходити навіть додому. До кіно у Франції ставляться особливо, адже саме брати Люм'єр винайшли кінематограф. Тамтешня шкільна програма передбачає сценарій занять на основі перегляду фільмів, які можна подивитись на великій перерві.
Ранок китайських школярів починається з руханки. Після третього уроку вони виконують вправи для очей. Приблизно о чотирнадцятій нуль нуль на них чекає активна руханка. В'єтнамські школярі обов'язково займаються йогою та роблять руханку. А в якій би школі хотів або хотіла б навчатись ти? Ось так наш урок добіг кінця, тож час його підсумувати. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась. Було важко. Що я хотів би або хотіла б ще вивчити? Що мені було б цікаво? Наш урок читання добіг кінця. Я тобі дякую за увагу та старання на уроці. І з нетерпінням чекатиму нових зустрічей. А на сьогодні буду прощатись. Тож на все добре, гарного тобі дня!